Вартість слова. Вже сигаретний дим душі. Із алкоголю збудую дім. Наркотизували правду, чесність на землі. За край усіх світів ведуть вже Перл-Гарбор. Ні, думки. Як запитаю вчених, без наук небес не знають, що таке душа, і кажуть, що її нема. А звідки є любов, питаю їх? Адже у світі кожен вже чи ще не полюбив, але прийде любов, і відповідь із світу є німа, бо вічність є, є вічною душа.